Вітаю, друзі! Дуже багато зараз інформації в інтернеті стосовно кризи житла в Канаді. Нібито житло неможливо придбати в Канаді. В Канаді люди, ті, хто придбав житло, не можуть більше сплачувати моргіджі, і банки масово виселяють таких людей, люди залишаються на вулиці, ну і таке інше. Так, дійсно, в Канаді є криза, криза житла, вона тут була майже завжди, і зараз вона стає дедалі більше. Але чи все з цього, що я вам сказав, правда чи ні, ми з вами обговоримо в цьому відео. І це відео буде корисно тим українцям, які тільки збираються їхати в Канаду, щоб розуміти, чи можливо тут придбати житло, чи неможливо, чи можливо знайти житло в оренду, чи неможливо. І що очікувати українцям, якщо вони хочуть придбати житло тут в Канаді. Але перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього ролика, я хочу подякувати всіх небайдужих, всіх, хто вже задонатив для хлопців. Я переписувався з ними недавно, запитав їх, чи все ще потрібно їм ці засоби зв'язку, тому що виглядає так, що насобирати ці гроші для того, щоб придбати, дуже-дуже повільно в нас іде збір. Вони написали мені так, що їм все ще потрібне це обладнання, але ми можемо придбати і щось інше, не таке дороге. Так? Тобто вони мені скинули лінки на те, що їм можна придбати. Ну, я все ще не втрачаю надії, що ми з вами назбираємо ці гроші і купимо хлопцям обладнання для того, щоб у них був класний зв'язок і щоб вони не гинули, так, із-за того, що у них не буде нормального зв'язку. Отже, друзі, хто хоче допомогти зібрати хлопцям, посилання в описі до цього відео. На своїх соцмережах я публікую отчоти, так, скільки грошей ми з вами вже зібрали, і потім, коли я придбаю це обладнання, я також запощу там чеки на придбання обладнання. Якщо у вас немає можливості задонатити, так, допомогти грошима, будь ласка, поставте вподобайки. Ваші вподобайки допоможуть іншим українцям побачити це відео. Хтось знайде гроші, допоможе, задонатить. Ну і в будь-якому випадку всю монетизацію від цього відео я також відправлю хлопцям. Моя мета – придбати їм це обладнання. Ну а зараз давайте ми з вами поспілкуємось на тему цього ролика. Чи є криза в Канаді? Так, житлова криза в Канаді? Так, вона є, і це очевидно. Але що таке криза житла в Канаді? Чи можливо зняти житло в Канаді? Так, можливо. Всі, хто приїжджають в Канаду, всі знаходять собі житло, всі знімають собі житло, живуть.
На вулицях, повірте мені, живуть тільки ті люди, які самі це обирають, так, які самі хочуть собі таке життя. І навіть для них є спеціальні шелтери, є місця, де вони завжди можуть прийти, переночувати, поїсти і таке інше. Це їхній стиль життя. Всі інші люди житло собі знаходять. Чи дійсно неможливо придбати житло в Канаді зараз? Ні, це неправда. Кожного дня тисячі людей в Канаді покупають собі житло. І це кращий свідок того, що в Канаді житло придбати можна. Так, я розумію, що українцям без англійської мови, без місцевого досвіду, без місцевих корочок їм важко знайти собі роботу, яка дозволить їм придбати житло. Але це зовсім не означає, що в Канаді неможливо придбати собі житло. Як тільки українець покращить свою англійську, так, чи французьку, якщо ви во французькій Канаді, як тільки українець набере місцевого досвіду, отримає якісь місцеві там корочки, це дасть йому змогу заробляти набагато більше, ніж заробляють зараз, так, і це дасть їм змогу мати достатньо грошей для того, щоб придбати житло. Я вже казав не раз, що, наприклад, я придбав собі вже тут три property, так, і не планую на цьому зупинятись. А те, що може зробити одна людина, завжди може зробити і інша людина. Більше того, я знаю вже декілька українців, які приїхали по програмі cuaet, які також вже придбали собі тут житло. Хтось придбав будинок, хтось придбав квартиру. І не треба мені тут розповідати про Ванкувер і про Торонто. Так, Канада – це не тільки Ванкувер і Торонто. Якщо ви не можете дозволити собі нормальне життя в Ванкувері чи в Торонто, ви завжди можете поїхати в іншу місцевість, так, де ви зможете заробляти більше, витрачати менше і зможете купити собі нормальне, комфортне житло. Це що стосується того, що неможливо придбати житло в Канаді. Тепер, що стосується того, що канадці не можуть зараз виплачувати своє житло, і банки їх масово виганяють, виселяють, і люди залишаються на вулиці. Так, за останні 2 роки суттєво підросли відсотки по mortgage у. Так? Тобто я пам'ятаю часи, коли по фіксованим mortgage ам є фіксовані, є плаваючі відсотки. Так? Плаваючі відсотки – це вони плавають в залежності від ринку, від ставки центробанку, а фіксовані відсотки – це ті відсотки, на яких ви заключили договір з банком, і вони не зміняються на весь термін договору.
Зазвичай плаваючі відсотки, вони нижче, ніж фіксовані відсотки, але, як я сказав, вони дуже-дуже залежать від кон'юнктури ринку. Наприклад, коли я покупав собі житло, я підписав угоду під фіксований відсоток. У мене був відсоток 1,9%. Так, ви тільки подумайте, 1,9%. Де ви знайдете в Україні таку програму, так, такі відсотки? На той час плаваючі відсотки були біля 1,1%, щось таке, так? І люди, які заключали договора на плаваючі відсотки тоді, вони були якби в шоколаді, так? Тобто вони сплачували менше, ніж я сплачував 1,9%. Але коли відсотки пішли зростати, то зараз ці люди замість 1,1 повинні виплачувати 6,5%, а в мене все ще 1,9, так? І ось ті люди, які розраховували на той момент, вони сплачували там 1,1, окей, до 2%, тобто людина на це розраховувала. Людина була окей виплачувати такий mortgage, і все було гаразд, так? Але коли відсотки пішли наверх, піднялись більше, ніж <laughs> в декілька разів, так? То так, багато людей опинились в ситуації, коли вони не можуть виплачувати mortgage. Також це стосується і тих людей, у кого mortgage закінчився, так, наприклад, був договір там на 3, 4, 5 років, так, і цей договір вже спливає, і треба заключати новий договір на наступні роки. І наступний договір також вже йде на більш високі відсотки. І людина розуміє, що вона не може сплачувати такі високі відсотки. Що відбувається в цьому випадку? Так? Люди, які нічого не розуміють в фінансах, в тому, як працює ринок, в тому, як працює ринок нерухомості, так, як працює банківська система, вони додумують, вони не знають це, вони додумують і придумують, що нібито банки бистро виганяють людей з житла, щоб перепродати це житло і така інша єрунда. На самому ділі ні. Банки не зацікавлені в тому, щоб людина виїжджала з житла. Банки будуть з вами, з такими людьми, будуть домовлятись до останнього, тому що це заробіток банку. Так? Банк заробляє на тому, що людина сплачує за житло. Банк не заробляє на самому житлі. Саме житло для банка воно не цікаве до тих пір, поки людина за нього платить. І зараз дуже така практика розповсюджена, коли банк замість 25 років амортизації, так, тому що в більшості випадків, коли ви придбаєте житло, тут вам дадуть 25 років, так, тобто mortgage буде на 25 років, це амортизація. То і зараз банки йдуть на те, щоб продовжити цю амортизацію і переписати із 25 років, наприклад, на 30 років. Тобто ви будете виплачувати ту ж саму суму з більшими відсотками, ви будете виплачувати ту ж саму суму, що виплачували до цього, просто вам прийдеться платити на 5 років, наприклад, більше. Так? Це одна з можливостей, на яку йдуть банки. Хочу тут підкреслити, банки не зацікавлені в тому, щоб люди виїжджали з житла. І банки до останнього ведуть перемовини з людьми і намагаються людей залишити, так, знайти якийсь компроміс, який буде дуже класно працювати і для банка, і для людини. Якщо людина вже каже: ні, я не хочу ще там 5 років сплачувати за це житло, різні бувають випадки, так, то і тут є ще інші опції. Все житло, яке купується в Канаді, воно застраховане, так? Тобто є урядова страхова компанія, яка страхує все житло. І як тільки банк продає житло, наприклад, банк виганяє людину, так вже сталося, людина виїхала, так, банк забрав це житло, і банк буде продавати це житло. Зрозуміло, що банк не продасть це житло там за день, за два. Це житло може стояти на ринку нерухомості досить великий час, так, і банк може продати його навіть нижче вартості, так, ринкової вартості. То в цьому випадку ця страхова компанія втрачає багато грошей. Так? Тобто страхова компанія повинна бути виплачувати щомісяця банку, плюс вона повинна буде компенсувати різницю в вартості цього житла. Тобто страхова компанія не зацікавлена. І якщо людина не домовилась з банком, то тут приходить ця страхова компанія. І страхова компанія зацікавлена в тому, щоб не банк продавав житло, вигнав людину, а щоб людина сама продала своє житло, так, розплатилась з банком і там щось залишилось і цій людині. І тому ця страхова компанія також пропонує декілька опцій. Навіть ця страхова компанія може запропонувати сплачувати певну кількість грошей, поки людина не продасть свій будинок, так, свою власність. Тому що навіть в такому випадку це буде більш вигідно цій компанії, страховій компанії. Тобто, чи виганяють людей з домівок? Ні, не виганяють, це 100%. Чи йдуть люди самі з домівок? Так, йдуть, хто вирішає, що ні, я більше не буду сплачувати, я не можу переплачувати, чи я не згоден з тими та тими умовами. Таких людей вистачає, але це їхнє рішення, так? Тобто людина сама приймає рішення, чи вона згідна далі жити, виплачувати І їй допоможуть це робити, так? Тобто її не ставлять на коліна, не ставлять пістолет до голови і нічого не вимагають. Людині допоможуть сплачувати її mortgage. Або людина просто вирішує: ні, я не хочу більше сплачувати, робіть, що хочете, я пішов собі, он зніму інше житло і буду там жити, мені не потрібно це житло. Все, отакі варіанти також є. Отже, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки. Чи є криза на ринку нерухомості Канади? Так, звісно, вона є. Але ця криза є в будь-якій країні. Майже у всіх країнах не вистачає житла. Так, тому житло і коштує дорого. Чи можливо придбати житло в Канаді? Так, звісно, можливо. Будь-яка родина, особливо якщо там працює двоє людей, може придбати житло в Канаді. І я ще раз хочу підкреслити, що Ванкувер та Торонто – це не вся Канада. Так? Чи втрачають люди житло зараз в Канаді, тому що виросли ці відсотки і виросли виплати за ці відсотки? Так, втрачають. Деякі люди втрачають. Чи втрачають вони тому, що в них забирають банки? Ні, не тому вони втрачають своє житло. Вони втрачають своє житло, тому що це їхнє свідоме рішення. Банки борються до останнього, щоб людина залишилась. Страхові компанії борються до останнього, щоб людина залишилась в своєму житлі. Так? Але це свідоме рішення людини. Чи продовжує він сплачувати, чи не продовжує. І в такому випадку людина, звісно, залишається без свого житла, але вона йде в якесь інше. Чи купує собі інше житло, чи просто йде орендує інше житло. І це так працює тут в Канаді. Тому в Канаді житло таке дороге, тому що воно захищене. Так? Людина, яка покупає житло собі в Канаді, вона чудово розуміє, куди вона вкладає ці гроші і що вона і її гроші в Канаді будуть захищені. Тому Канада і розвинена країна. Чи варто очікувати українцям великі проблеми з пошуком житла в Канаді, так? Чи це зйомне житло, чи це житло для того, щоб придбати собі? Я думаю, ні, не варто. Я не знаю жодного українця із тих 250 більше ніж 250 тисяч, які вже приїхали, які б не знайшли собі житла в Канаді. Всі знаходять собі житло, всі живуть десь. Знаю таких, що вже придбали тут собі житло, а скільки я таких не знаю, хто придбав вже собі тут житло. У людей все нормально. Друзі, я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримки бійців ЗСУ. Бійці ЗСУ не винні ані в корупції, ані в тому бедламі, який твориться в Україні. Бійці ЗСУ виконують свій обов'язок, вони захищають батьківщину, так? Вони захищають своїх друзів, вони захищають своїх рідних, і вони потребують нашої допомоги. Будь ласка, донатьте бойцям ЗСУ.
Особисто я зараз збираю гроші для підтримки спецпідрозділу українських вояків. Так, якщо ви хочете допомогти мені придбати для них це обладнання, посилання в описі до цього відео. Ну і також не забувайте про важливість ваших вподобайочок, ваших підписів, якщо ви ще не підписані, і ваших коментарів. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про нерухомість в Канаді. Чи збираєтесь ви їхати в Канаду, чи ні? Чи збираєтесь ви купувати собі житло в Канаді, чи ні? Мені буде цікаво це почитати. І так, я читаю всі ваші коментарі. Всі 100% коментарів я завжди читаю. Ну і також нагадую вам про наші традиційні стріми кожної суботи. Цієї суботи також буде цікаво і також буде корисно. Чекаю всіх на стрімі. До зустрічі з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!